Ну що ж, мої котики, муркотики, я вас вітаю сьогодні. І давайте так зроблю. О, отак. <laughs> Так, і сьогодні у нас буде якесь відео в стилі A S M R. Не знаю, що взагалі буде за чепухня, фігня. Як ви бачите, тут є стопочка книженцій. Це українські книжки. І я згадала, що я скажу, та я скажу, що колись давно ми, дівчатка, любили гадати на книжинцях. Можливо, і хлоп'ятка, не знаю. Суть полягає в тому, що мені здається, ви можете просто по приколу. Або якщо вам щось, якась книжка імпонує, то ви можете задати якесь своє запитаннячко і подивитися, чи воно спрацює, чи ні. Суть буде полягати в тому, що я просто буду рандомно вибирати якусь сторінку і читати там якийсь абзац чи речення. Давайте, погнали. І так, перша книжка «Самотність». Терапія самотності. Я ще цю книжку не читала, тому вибираємо. І так, як розвивати більш здорові установки, щоб подолати страх одиночества? Часто доводиться змінювати систему цінностей. А вибачте мене, це типу що прикол? Тут типу українська-російська мова на одній форматі, на одній книжці під хештегом українська книжка, чи що, блядь? Бля, піздець. Багато людей кажуть собі, я не зможу відчувати себе щасливим, щасливою та здійсненною, якщо у мене не буде любовних відносин з людиною, яка мені дорога. Один мій пацієнт Бред після розлучення відчував себе відчайдушно самотнім та жалким. Він ходив на по барам і щовечора опирався за жінками, абсолютно переконаний в тому, що він не знайде щастя без партнерки. Цей підхід не приносив йому успіху. Жінки, відчуваючи його залежність та відчай, відштовхували або уникали його. Я намагався переконати Бреда припинити охоту та заповнити брак передбаченого задоволення, щоб побачити, чи може він навчитися бути щасливим, займаючись чимось самостійно. Бред насправді і на тому, а настоював і на тому, що не відчуває себе цінним і щасливим без жінки. Він сказав, що віра в це робить його більш людяним, людяним та привабливим, і що він не припинить полювання за жінками, якщо байдуже, як він себе відчуває. А, якщо байдуже, як він себе відчуває. Один із найкращих способів змінити ірраціональну установку – провести Аналіз переваг та недоліків. Збирай, спитайте себе, чи вам допомагає віра і чим шкодить. Ну, в общем, мені здається, що це е, відео буде не дуже прикольним, але хай буде. О, тут я вже почула, що щось ля-ля та-паля. Та-та-та-та-та-та. Ця книженція. Ну, тут буде дуже просто. Тут ми просто прочитаємо е, цей. Лише затрати часу є об'єктивним критерієм визначення реальних цінностей людини. Все, все зрозуміло. Далі. Мені, до речі, не сподобалась інша теж із цієї серії зелена книжка, я потім її покажу. Ну, не дуже так вона, тому що тут це таке якісь, це твоє друге життя, це там карма, там іще щось, кармічні бали якісь, оця вся історія, мені не дуже вона імпонує. І давайте попробуємо щось тут прочитати. Я її ще не читала. Та-та-та-та. І так, два А. Подивіться в обличчя людині, яка вас скривдила. Ти мене скривдила, бо якщо подія сталася у вашому дитинстві або ваш кривдник мав, нам, мав над вами певну владу, цілком імовірно, що ви не могли сміливо подивитися цій людині в обличчя і чинити опір. Тепер маєте шанс зробити це на папері. Розкажіть цій людині або навіть компанії, де ви працювали, як сильно її вчинки вразили вас. Ще раз відчуйте себе в стані жертви, жодного духовного контексту або виправдань. Розкажіть усе так, як було або є. Ну, цікаво. Дуже класно. Та йопсель-мопсель. Ра-та-та-та-та. Да. І так, ось книжка. Здається, що гнів – це основний продукт нашого життя. Можливо, будь-чи його життя інакше. Навіщо потрібен отой бездоганний механізм з далеко не бездоганними деталями, який ми називаємо людським існуванням, прагнути чогось у майбутньому, нехтуючи бажанням інших досягати цілей, поклавши на них усе життя, а відтак усвідомити, що за близького розглядання у них розглядання у них купа недоліків, та й самі вони такі ж банальні, як і наше попереднє існування, від якого ми відмовилися, вирушу... вирушивши на їхнє завоювання щодня, щохвилини борзатися у повсякденній ненависті, сплетені із дрібниць німих непорозумінь у схожих на клітини Без клітки, без вікон, рутинах, стосунках і не хіба що врятувати від самотності, ставитися до роботи як до повсякденної колотнечі вимушеного співіснування чужих одне одному людей, які змагаються між собою, підсичують одне одного, вічний біг білки в колесі, з якого вивільняється лише з якого вивільняєшся лише на схилі віку і запитуєш себе, чи біль у ногах і спині не є основою метою цього існування. Усі ці думки перемішуються у вісні, викладаються у животі, відкладаються у животі, через що тисне під серцем. Я дислексик, якщо що. Я дислексик, так що I'm so sorry. От, зводять судоми ноги під ковдри, аж поки ти нарешті не прокидаєшся, намагаєшся проковтнути клубок жовтої жовчі, що став поперек горла, умовляєш себе дихати спокійно, переконуєш самого себе, що це такий собі скрутний момент у житті, а незабаром усе буде гаразд. Кава виходить крізь фільтр. Ну, щось таке прикольне. Читаємо далі. Далі. Тоже самотність, ну тут уже буде дослідження самотності. І так, еволюція самотності одного теплого осіннього. Ні, давайте лучше цитату. З кожної справжньої дружби ми змінюємо фундамент, на якому стоїть мир у всьому світі. Якщо в нас немає миру, то це тому, що ми забули, коли... Це це тому, що ми забули. Ми пов'язані одне з одним. В общем, ми забули, що ми пов'язані одне з одним. Окей, хорошо. Класно. Це стара книженція. У таємному житті розуму я підсумував здобутки нейронауки з позиції свого досвіду, розглядаю цю сферу знань як шлях до розуміння себе й інших, помічницю в міжособистісному спілкуванні. З цієї точки зору нейронаука ще один інструмент споконвічного прагнення людини окреслити хай навіть примітивно барви, відтінки та нюанси своїх почуттів та думок і пояснити їх не тільки іншим, а й собі. Отак от. Оця книженція, до якої я не знаю, коли дойду. <laughs> Ну, знову ж таки, наша класична, да, оці ручки, ручки, ручки. Ти торкайся, ти ось-ось скоро торкнешся до Бога, до Божественного. Ти, ти майже, майже чуть-чуть, чуть-чуть, але Божественне напрягається, а ти особо не напрягаєшся доторкнутися до Божественного. Як тобі не стидно?
Закон другий. Кулик кулика бачить здалека. Я думаю, на цьому закінчимо. Типу, псих психа бачить здалеку. Ну, книженцю, яку я вже розглядала. І далі. Обираємо священну впевненість. Дякую, обираємо. Оця книженця, я її почала читати. Я, в принципі, можливо, буду її розбирати. Не знаю, але суть в тому. Ну, і це я для так... для себе тут собі написала. Не все так хаотично, не все так жахливо, бо в всесвіті є план на тебе, і тому людині спокійно. Тобто ця історія про те, що всесвіт тебе чогось навчить, тебе є якась карма, кармічні уроки, і ти просто проходиш всі свої кармічні уроки, а потім він ще там дасть на початку цих п'ятдесяти сторінок оправдує, каже, та але ж ви не думайте, що я оправдую всіх насильників, ні. Просто в кожного є свій кармічний урок. Я така, дякую, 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 що я дякую по спині. А, ну це третій розділ, який я буду скоро читати. Стосунки після пробудження. Отже, на стадії амнезії мета стосунків полягає в допомозі одне одному заради досягнення нашої мети, пов'язаної з роз'єднанням і виконанням угоди між душами. Ну, ви все поняли, так? Ну, ви все поняли. В нього йде історія про те, що ми входимо в певні стосунки, тому що або для якогось такого неприємного уроку, або щоб один одного доповнювати і розквітати. Ну окей, хай буде так. п'ятдесят відтінків психології. Шучу. Видатних п'ятдесят видатних, видатних книг психології. От, і так. Олівер Сакс. Сакс народився в Лондоні в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в сім'ї лікарів. А що він зробив? Ну, мені стало ж скучно. Окрім приватної практики, Сакс був клінічним професором неврології в медичному коледжі Альберта Ейнштейна та В общем, нічого цікавого тут немає. Інші, ну, просто якась біографія, ладно. Це гадалочка, не вгадалочка. Дуже цікаво, подивимось. Але тут білі сторінки, вони прям очі виїдають. Валідність. О, кстати, мене на захисті з курсової один раз так попустила з цією валідністю, що я прям... Ну, здала, то не здала. Валідність, надійність тесту. Так, ну, таке щось не зійшлося ця книжечка. Що нам тут розкаже? І так.
Незібраність, свідомість, неорганізований, організований, безвідповідальний, відповідальний. Я думаю, на цьому щось скучно стало мені. Щоб ця стопка не впала, господи. І так, патопсихологія, предмет, предмет і завдання, загальне поняття про патопсихологію, її завдання та значення. Давайте щось друге переграємо. Розірваність, порушення логічного зв'язку в реченні при збереженні граматичного зв'язку. Хворий показує фразу граматично правильно, але змістовний зв'язок між окремими частинами фрази відсутній. Наприклад, машина поїхала, тому що кіно загорілося з труби. Все, понятно. Ну, таке щось я розумію. І давайте останню книжинцю. О, трикутник, циліндр, трикутник. Це історія про те, що у вас є декілька мозгів. Стосовно верхній мозок, середній і нижній мозок. Тобто верхній, середній і нижній. В общем, щоб зрозуміти, чому через чуже безумство ви втрачаєте здоровий глузд, пригадайте інформацію про три частини мозку. Ось так працює мозок психа. Усе контролює найвищий шар мозку рептилії, тому псих діє в режимі битися або втікати і бачить світ досить обмежено. Все. От таке якесь дивне, незрозуміле бам відео після основного відео з цієї книженці. Не знаю, чи вам це сподобалось чи ні. Але хай буде, хай буде, хай буде це відео. На цьому не все. Ставте лайки. Тямки-бомки.